Міжнародні організації направляють спостерігачів в Україну на місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. У зв'язку з призначенням Верховною Радою України чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів у нашій державі на двадцять п'яте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року українська сторона виступила з ініціативою запросити міжнародні організації для здійснення спостереження за згаданими виборами. На запрошення України Бюро з демократичних інститутів та прав людини О Б С Є та Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи ухвалили рішення направити до України такі спостережні місії. тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року до Києва прибула передова група Бюро з демократичних інституцій О Б С Є з метою підготовки до розгортання місії О Б С Є зі спостереження за черговими місцевими виборами. Передбачається розгортання ста довгострокових та шістсот короткострокових спостерігачів. Бюро Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи ухвалило рішення сформувати місію спостерігачів, яка перебуватиме в нашій державі з двадцять другого по двадцять шосте жовтня цього року. Питання направлення до України спостерігачів також опрацьовується Європейським парламентом. Залучення якнайширшого кола міжнародних спостерігачів для спостереження за місцевими виборами, які відбудуться в Україні двадцять п'ятого жовтня, є важливим інструментом із забезпечення їх відповідності міжнародним стандартам. Українська сторона готова надати всіляке сприяння міжнародним спостерігачам в їхній діяльності.